Це сталося підступно і без бою. Багатотисячна російська армія оточила Запорізьку Січ.
Запорожці просто побачили наведені на себе гармати, і чинити будь-який спротив за такої ситуації було, звісно, самогубством. Близько 3000 запорожців зачинилися в самій Січі, у внутрішньому коші. От, і відбувалася рада, що робити з цим випадком. Тобто це була несподіванка.
Ті, за кого козаки ще недавно бились із османами, самі прийшли зі зброєю. Росіяни напали зненацька, коли на Січі не було повноцінного боєздатного війська. Операція готувалась таємно кілька місяців.
Вони ось буквально недавно билися пліч-опліч проти османів. Ну, рік тому, можна сказати, недавно. Вони вірою правдою служили. Калнишевський вірою правдою служив Катерині II. Але не оцінили цю службу. Не оцінили цю службу, все ж таки страх, потенційний страх перед тою свободою, яка ще зберігалась на території України силами запорожців, їх лякала більше ця свобода.
Кошовий отаман Петро Калнишевський приймає рішення не чинити опір і скласти зброю, аби зберегти життя побратимів.
На якийсь супротив, очевидно, вони не сподівалися. Його і не сталося, тому що Петро Іванович Калнишевський все ж таки зважено оцінив ситуацію. Ну, сили були відверто нерівні. Навіть у тій невеликій пропорції вони були вп'ятеро більше.
Козаки присягають на вірність імператриці Катерині II. Росіяни розкрадають скарбницю січовиків, забирають клейноди, зброю та архів. Січ зруйновано, а проти ватажків почались репресії. Методи 250-річної давнини в диктаторській державі актуальні і досі.
В першу чергу репресіям було піддано військову старшину. От, ну, мається на увазі найвища військова старшина, кошовий, писар, суддя. От, меншою мірою їй було піддано старшину тієї ланки, яка відзначилася у попередній російсько-турецькій війні і могла надати підтвердження цього у вигляді медалей, атестатів.
Останній отаман Січі Петро Калнишевський опинився на Соловках. Туди його без суду та слідства відправив генерал Григорій Потьомкін, який і переконав імператрицю ліквідувати військо Запорозьке. І це був не просто воєначальник, а ідеолог тодішньої Новоросії.
Потьомкін займався ідеологією. І саме Потьомкін почав вкладати в назву Новоросійської губернії той сенс, який експлуатує і зараз російська пропаганда під час війни з Україною. Тобто як продовження Росії, як нова Росія у буквальному сенсі цього слова.
І Потьомкін був небезпечний саме як ідеолог.
Саме Потьомкін поширював світу брехливу пропаганду про козаків. Демократія, вольності та свободи війська Запорозького ніяк не вписувались в імперську епоху відродження, в період якої обмежували українську мову та вводили кріпацтво.
Якщо взяти, скажімо так, ті теги, які проставляла російська пропаганда у всьому цьому, ну, закидали зазвичай запорожцям що? От, пияцтво, ну, можливо, але це так, у приватних розмовах якось там маніфестно це по краю пройшло. Замкнена чоловіча спільнота, от, вузька корпорація, здавалося неприродним у вік просвітництва, а Катерина II і її оточення позиціонували себе як люди от, цієї доби. І те, що хтось не хоче одружуватися, от, народжувати вірнопідданих імперії, здавалося неприроднім.
Запорожців звинувачували в розбоях, що вони займаються бандитизмом, що вони пияки, що вони неосвічені. Все це не відповідає дійсності ніяким чином. Були вони добре освічені. Якби вони не були освічені, їх не було б канцелярії.
Петро Калнишевський провів у засланні Соловецького монастиря 25 років. Так Потьомкін помстився отаману, що той заважав диктаторам творити Новоросію.
Щорічно Потьомкіну звітували про те, чи живий, чи здоровий Петро Калнишевський. І саме за розпорядженням Потьомкіна щороку видавали 360 рублів плюс-мінус для утримання Калнишевського в Соловецькому монастирі.
Помилували козацького отамана після смерті імператриці, коли Калнишевському було 112 років, стверджують історики. Козацький очільник відмовився повертатись і залишився прислужником монастиря, адже січі більше не було, а землі були зайняті окупантами. Історія повторюється, кажуть дослідники.
Коли приходить імперія, то там, де колись буяли демократичні свободи, от, було козацьке вільнодумство, нічого цього не залишається, а колись вільний степ перетворюється на зайняті панськими маєтками землі або іноземними колоністами. Тут уже можна провести певні аналогії з тимчасово окупованими територіями України і з тим, яку політику провадить нинішня імперська за своєю суттю російська влада на цих землях.
І це не єдина аналогія, стверджують історики. Сьогодні Україна, як і козацька Січ у 1775 році, стримує російське зло перед Європою, а козацький дух та цінності продовжують жити в українцях. Нині на місці Січі заповідник Хортиця, а усі історичні документи, які підтверджують підступну ліквідацію вільного козацького війська, Росія заховала у себе.